Всем привет, ребята, с вами снова я, Рома, і мій собака Барон. Сьогодні 25 березня, і в мене день народження. Но празднувати я його буду в суботу, бо зараз вівторок, робочий день, всі в школі, на роботі. Ну, а я вдома, бо я трохи приболів, та й я особо не хочу йти в школу на своє день народження. Но в суботу зі своїми друзями я піду в одне місто, там, де багато всяких атракціонів. Якщо що, воно називається Дитяча мрія. О, барон виліз зі своєї будки. О, який. Спав, лежав. Я його розбудив. Що, барон? Зараз я по-бистрому розкажу, які будуть наступні відео, які я буду знімати. Мені на день народження мама моєї двоюрідної сестри подарить палатку, і буду знімати поход. І відео про рибалку. Ну все, з вами був я, Рома, і всім пока!